Масова бійка сталася у жилмасиві на виїзді з Одеси. Як кажуть місцеві, сварку почала нетвереза компанія. Молоді люди якраз святкували новосілля. Їм начебто не сподобалось, як нові сусіди припаркували своє авто.
Слово за слово і опоненти озброюються. Водій, який був із дружиною та маленькою дитиною, витягує битку. У відповідь чоловіка сліплять газовим балоном. Усе це просто посеред дня, серед купи перехожих, жінок та дітей.
Это еще хорошо пошел дождь, и многие дети как бы порасходились по домам. Но вообще детей было много, людей было много, в принципе. И все это происходило, вон первая парадная, как бы и вон это происходило напротив первой парадной. Да, как раз когда там, где были люди, дети.
Я удивился, когда пришел сюда, все кричали, собаки га- гавкали, и все говорили, что тут какой-то кошмар. А вот дядя в зеленой куртке сделал болевой прием, дядя в свитере, и, и он, он сильно убил, он говорил, который был в свитере, что он выйдет и всех поубивает здесь.
На місце з'їжджаються аж десять екіпажів поліції, але зупинити сутичку копам не вдається. Натомість до неї приєднується ще один чолов'яга, і він, тільки уявіть, просто забирає у полісменів гумовий кийок.
Боже, что происходит? Ужас! Боже! Боже, посмотри, уже одного положили голого, видите?
За хвилину чоловік знову відмахується від патрульних, ліктем влучає копу в обличчя і ламає тому ніс.
Сотрудник полиции находится в лор-отделении одной из городских больниц, проходит лечение, находится под контролем медиков. Получил травмы достаточно серьезные, это перелом костей носа, там полностью закрыто лицо, вот, и лучше пока его не беспокоить.
Чотирьох дебоширів зрештою доправляють до відділення поліції. Як виявилося, серед них учасник АТО та активісти з так званих патріотично налаштованих організацій. Один із затриманих фігурант справи другого травня, причому не простий, а в статусі підозрюваного в убивстві. І має перебувати, увага, під домашнім арештом.
Час, коли ми бігали по вулицям в камуфляжах, скінчився, треба змінити формат, йти в соціально-політичні рухи, рухатись зовсім іншим чином. Не, тим більше, що це ж мова йде про звичайні хуліганські дії, це ж не мова не йде про якусь діяльність, розумієте, це битовуха, як кажуть на слензі.
У поліції розпочали одразу два кримінальні провадження. Перше стосується нападу на правоохоронця, друге – за хуліганські дії. Затримані поки що лишаються в ізоляторі.